Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо дуже літню книжечку під назвою «В очікуванні пана Лінивця». Приємного перегляду! Терпляча Саша і пан Лінивець були найкращими друзями. Одного ранку Саша вирішила, що вони підуть поплавати. Вони будуть робити стійки на руках, і плавати на спинах, і бризкатись, бризкатись, бризкатись. Звичайно, пану лінивцю знадобилось трохи часу, щоб почати ворушитися. «Давай, пане лінивцю», – підбадьорила Саша. «Сонце вже зійшло і готове гріти нас». «Хм», – промичав пан лінивець. «А як щодо наших рушників?» «Це готово, пане лінивцю». «Окуляри для плавання». Так, готово. Ласти? Ну, звісно. А маска для плавання? Так, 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 ну можемо вже йти, спитала Саша. Ем, ще ні. Фу, пане лінивцю, пробурчала Саша, ти сидиш там цілу вічність. Поки Саша чекала, вона в'язала і читала, а потім ще в'язала і читала. Нарешті, ідемо купатися, оголосила Саша. Але купатися вони так і не почали. Маленький басейн мав безліч дирок. Саша почала сердитися, а від пана лінивця не було жодної користі. Я просто хочу покупатися з тобою, закричала Саша. Зроби глибокий вдох, м'яко сказав пан лінивець. І дихай, дихай. Саша схопила великий надувний круг і дула в нього, дула, дула, поки не відчула себе спокійнішою. Давай краще підемо до озера, сказала вона. Гав, гав! Привіт, Френк, сказав пан лінивець. Пішли, Френк, відведемо тебе до твого подвір'я, простогнала Саша. Все це забирає дуже багато часу. Ох, прошепотів пан лінивець. Що тепер? Заскиглила Саша. Равлик. Ні, пане лінивцю, нам треба йти, інакше у нас не залишиться часу для плавання, суворо сказала Саша. Ну, добре, погодився пан лінивець.
Але коли пан лінивець і Саша приїхали на озеро, то почули смішний звук. Наші животики бурчать, сказав пан лінивець. Давай пообідаємо. Добре, погодилася Саша, але була дуже незадоволена. Після обіду пан лінивець був дуже сонним. Час для денного сну, сказав він. Ні, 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 розлютилася Саша. Я чекала і чекала, і більше не чекатиму ані секунди. Нарешті я відправляюсь поплавати, розлючено бризкала вона. Нарешті не треба більше чекати. Вона почала бризкати трохи менше. Поплавати – це все, що я хотіла сьогодні, сказала вона, зовсім переставши бризкати. Але пан лінивець не плаває зі мною. Вона попливла до свого друга на спині. Вона повільно проводила коло руками в певному ритмі. Ліва, права, ліва, права. Саша почала відчувати себе спокійнішою, наближаючись до берега. Пане лінивцю, спокійно сказала Саша, мені шкода, що я накричала на тебе. Я просто дійсно хотіла піти поплавати з тобою, а зараз вже майже час йти додому. Я розумію, відповів пан лінивець. Це може бути важко чекати. Я чекав на тебе. Ти також був розлючений? Спитала Саша. Трошки, але я рахував хмарки і метеликів, а потім ти повернулась. Це звучить весело. Можливо, ми зможемо зробити це зараз разом, сказала Саша. Але хіба ти не хочеш піти поплавати разом? Спитав пан лінивець. Я можу почекати, відповіла Саша. Отже, вони рахували хмарки дорогою додому, гумових качечок, приймаючи ванну, і зірки перед сном. І несподівано настав ранок. Час йти плавати, посміхнувся пан лінивець. Саша та пан лінивець робили стійки на руках і пливли, і бризкались, бризкались, бризкались. Плавання з паном лінивцем однозначно вартувало того, щоб почекати.